Курячі рулетики з шпинатом та сиром. Беремо п'ятдесят грамів сиру та натираємо його на терці. Жменьку шпинату дрібно ріжемо. Все це нам треба змішати, це і буде нашою начинкою. Мій помічник на кухні вирішив сьогодні спробувати шпинат і... Ні, <laughs> не сподобався. Отже, переходимо до нашої грудки. Беремо дві курячі грудки, отак от наколюємо їх вилкою для того, щоб вони були м'якенькими, а потім ножем розрізаємо товщу частинку ось так от вздовж, от ніби розпластуючи їх. Коли в нас все гарненько вийшло, можна ще так трішечки посікти їх ножем. Беремо приправи, трішки солі, перець, потім паприка у мене копчена та прованські трави ще. Беремо, викладаємо начинку всередину, закручуємо в рулетик та викладаємо в форму. Знову зверху трішечки підсолили, додали перцю, прованських трав та паприку і в духовку хвилин на двадцять, поки підрум'яниться зверху. Перевертаємо наші грудки і ще хвилин двадцять дамо в духовці дойти до готовності. Нарізаємо і смакуємо. Смачного!